В Івано-Франківську заклали наріжний камінь під будівництво церкви. Розташовуватиметься вона неподалік обласної дитячої лікарні. Заступниками храму обрані святі Костянтин та Олена.
Це перша цеглина нового храму. З її освячення, яке здійснив митрополит Івано-Франківський і Галицький Іоасаф та парафіяльний священник отець Петро Гава, розпочнеться розбудова святині. Це місце вже намолене, адже неподалік розташована невелика капличка, де відбуваються святі богослужіння. Духовенство сподівається на швидке будівництво храму.
Ви вибрали добру дорогу, і храм, я вірю, що по молитвах наших і по Божому благословенню в скорому часі буде побудований. І молю Бога, Господа нашого, щоби, ну, якщо не в дві тисячі чотирнадцятому році, то в дві тисячі п'ятнадцятому році вже Пасху ми зустрічали отут, у цьому храмі Костянтина і Олени.
Таке звершення, як будівництво нового храму, неможливе без допомоги громади.
Дякуючи нашим парафіянам, які приходять разом з нами, моляться, і подякувати всім священикам, які підтримують е, нашу парафію, які благословляють також своїми молитвами. Нехай Господь Бог допоможе усім нам будувати ці добру справу, робити ці святині, щоб ми могли на славу прославляти Господа нашого Ісуса Христа.
Символічно, що така подія, як закладення наріжного каменю під церкву, відбувається у часі Великого посту, адже це дні покути, очищення і молитви.